Боже, які ви ладні дівочки-почечки. Я що й мав, то й маю на увазі.
Ми дівчата гуцулки з Карпатського краю. Ти що, не видів, як ми тільки що танцювали гуцулію?
Йо, та я се зачервонів. Ви мені так се сподобали. А куди ви сі направляєте? Бо я би до вас це підтягнув. Ммм, то файно вам погодься, та я до вас і потім підтягну. Я не знаю, чи ти голодна, але я чую, що ти там є.
Я маю пампухи, але подивися, то ще гості мають їсти.
Я ще й той гість.
Але ті, що здалека приїхали, а не той, що сидить язиком плеще.
А ти знаєш, як люди потребують, щоб хтось язиком поплещав? Не, не задумайся про це і не наводь аналогії. Дай мені ту сюди. Та дай, не жмись. Ану. Той ні. Той теж ні. Але то...
Той завеликий.
Боже, яке ти скупе, дай мені ту сюди. Біжи, біжи, я ті прошу. Але який то ладний пампух. А що ви дивитеся на мене? Що хочете з'їсти? Що всі такі голодні чи що? Йой, Боже. Та я теж хочу з'їсти, то страшне. Ну добре. Пам'ятайте мою карпатську доброту. Дівчата, ходіть сюди. Ану, швиденько, та ду- біжіть трохи. Твої гості з- з- зачекають, а моїх треба нагодувати.
Ну добре, беріть того в руку і їжте.
Будьте здорові, щасливі, багаті, живіться щасливо в Божій благодаті. Нехай вам усім Бог допомагає, радість дарує, надію звеселяє.
Bądźcie zdrowi, bądźcie bogaci, żyjcie szczęśliwie w Bożej łasce. Niech Bóg wam wszystkim pomaga, niech da wam radość i nadzieję.
Дай Боже, щоб мир ми завжди зберігали і щоб наша славна Україна пишно процвітала.
Niech Bóg da nam pokój na zawsze i aby nasza Ukraina żyła w pokoju.
Ні, ми йдемо там, але.